Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про вакцини і, зокрема, наше сімейне до цього ставлення і як певний досвід нещодавніх тижнів в нашій родині. Ну, до вакцини я ставлюсь так, це така постійна тема для дискусій, чи потрібно вакцинувати маленьких діточок, які вакцини корисні, які вакцини наносять дуже непоправимий травмування здоров'ю людини, так і діточок, зокрема. Тому тут таке ставлення, це саме світова така проблема, чи вакцинувати, чи ні, на яку вакцину ти попадеш, на яку ні. Втім, ми, кожен з вас, стикаємось з цією проблемою, необхідністю, принаймні, ну, кожний певний період часу. Що в нас в родині? Так, ну, <laughs> така, щоб ви розуміли ставлення в нашій сім'ї до вакцини, я навіть при ковід-вакцинації лишила свою роботу для того, щоб вакцинування не робити. А з іншого боку, нещодавно зробила нашим діткам двом вакцину від БЦЖ. До цього я була абсолютно проти, я не дозволяла БЦЖ робити і у пологовому будинку, адже дуже багато літератури не читалося про те, що саме маленьким діточкам це дуже важко переносити, тим паче в тих обсягах, в яких їх обколюють. Знаю дуже багато результатів, коли дітки з ослабленим здоров'ям проходили вакцинацію і потім ставали такими жахливими алергіками на все і вся, що навіть коли вони хворіли, то лікарі не могли нічого їм давати знеболюючого, адже на все в них була звищена реакція, так, і до харчування, і до пилу, і до кожного ліків, так, навіть жарознижуючі препарати дітки не могли переносити. Я з цим стикалась тоді, коли ми ще з ЛР не були знайомі, і коли <laughs> знову ж таки після вакцинації АКДС в моєї доньки перед дитячим садком необхідно було зробити цю вакцинацію, адже тоді була епідемія кірі. Так, і треба було або робиш вакцинацію, йдеш до дитячого садка, або не робиш і залишаєшся з родиною. На той час я подивилась результати і описи, і я зрозуміла, що ліпше перебороти негативні явища після вакцинації, аніж захворіти хворобою і померла, щоб моя дитина. Так? Тому на той час ми зробили АКДС, і в дитини почалось. То не бронхіт, то отит, і так на протязі 2,5 років після того ми по 3-4 рази лежали в на стаціонарному лікуванні, адже вдома нічого дитині проти бронхіту не допомагало. І коли ти розумієш, що в дитини температура висока, буквально декілька годин, і збити вже температуру неможливо, і легкий кашель <laughs> через декілька годин – це вже бронхіт дуже сильний, і ну, така наша історія. Так? З БЦЖ в нас трохи інша ситуація, адже БЦЖ – це необхідна умова для школи. Якщо ти не хочеш робити на туберкульоз вакцинацію, так, і не хочеш робити аналіз манту, так, щоб показати, чи є в тебе реакція, то, будь ласка, є аналізи, які діють на протязі півроку, не пам'ятаю, як вони називаються, коли з вени беруть кров на аналіз і підтверджують, що дійсно дитина не хворіє туберкульозом. Так, проте <laughs> кожний рік або кожного півроку треба робити цей аналіз, а він коштує 1000 плюс, так, і коли я з чоловіком порадилась, кажу, що в цьому випадку робити, а він каже, що Одеса знаходиться в великій зоні ризику по туберкульозу, потім я почала читати про цю вакцину БЦЖ, і знову ж таки, так, тобто ваги переважили у бік вакцинації. І зробили ми вакцину і старшій доньці, і молодшому, так, і що нам казали? Реакція пішла на другий день, в малого на другий почались соплі, температура. І що я почала робити? Як завжди, алоє пили подвійна, потрійна доза, горло, пшикаємо до горла. У малого на третій чи четвертий день пішов дуже сиплий, хриплий кашель, зробили пару разів інгаляцію до небулайзера, 10 пшиків цього гелю, швидка допомога спрею. А так, до небулайзера декілька інгаляцій вночі, ввечері і зранку, а потім пробаланс, так, кожні 2 годинки. І старшій, в якої температура була трохи більше, колострум. Вони поспали один день і все нормально. Втім, на протязі неділі після цього, так, температури вже не було, адже, скажімо так, 3-4 дні, поки туберкульоз розігнався по організму, допоки організм почав з ним боротись. Хоча казали, що треба жаропонижуючі, я цю гадість не давала, а я нашими засобами для того, щоб імунітет підтримати. Так, і все пройшло, ще на протязі тижня були соплі, зараз, а другий тиждень вони вже такі відходящі, так, проте вони не зелені, звичні, прозорі, так, і допоки я заспокоїлась. Тобто, а нас лякали, що можуть бути там і рани, причому в місці вколювання вакцини БЦЖ, так, казали, що там буде гнойник, який там щось дуже таке якісь такі дуже складні наслідки, проте в діточок лише червона цяточка невелика, так, ніяких ні наривів, ні гнойників, нічого нема. Так, стан добрий. І знову ж таки, якщо ви наважуєтесь, майте вдома ті засоби, які допомагають підкріпити, закріпити імунітет дитинки. Якщо в нього дуже слабкий імунітет, і ви йому даєте ще зверху вакцину, ну, знову ж таки, це дуже, як я вважаю, негативно відобразиться на вашій дитинці. Тому спочатку підкріпіть її організм, та давайте вітаміни, мінерали, адже харчування діточок, як і наше, воно потребує дуже детального догляду, так, і наш раціон, він не завжди дозволяє подбати про те, щоб в харчовій цінності були ці мінерали і мікроелементи, які нам необхідні. Тому користуйтесь, будьте здоровими і, якщо що, підписуйтесь на канал, дзвоніть, я завжди вас проконсультую, як і що робити, так, щоб допомогти імунітету вашій дитині і вашій особисто. Бувайте!